Доброго времени суток, завітайте в маркетопт, якщо ви хочете от спробувати бургер суші і великий вибір суш. Ну, ціну можете зайти сюди і подивитися. Отакий сет от здоровий стоїть сто п'ятдесят п'ять гривень, бачите. Доволі такий непоганий, великий, на всю сім'ю хватить наїстися. Ну, вони такі здорові і ситні, що на три чоловіка достатньо буде. Оцього бургера, якщо ви з'їсте, то ви наї-, наїстеся тільки так. Пішліть далі, вон дрова продають. Пішліть, пройдемося маркетоптом, подивимося, що тут по чому. Дивіться, от пакетики для сміття двадцять шість гривень десять копійок. Доволі, кстати, непогані. По акції йдуть. Вони йдуть іще із затяжечкою, бачите? п'ятнадцять штук на тридцять п'ять літрів. Полетіли далі. Бачите, відділ є дитячих іграшок. Гляньте, який этот автомат дитячий п'ятсот дев'ять вісімдесят. Пішли далі. Зараз подивимося, що тут по чому вообще продають. Мені ж цікаво. Це інший маркетопт. Вчора я в одному була, сьогодні зайшла в другому маркетопті. Зараз ми глянемо, що, що по чому. Подивимося. Картопля вісімнадцять гривень сорок копійок. Гляньте, доволі така непогана картопелька. Так. Капуста двадцять вісім гривень шістдесят копійок. Пішли далі. Диня двадцять дев'ять вісімдесят динька. Дивіться, от холодильники тут з колбасою, з сосисечками непогані такі. Колбаска зі справжнього м'яска. Так. Пішли далі. Банани зелені, п'ятдесят сім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Це така ціна. Ой, кукурузу ще продають, дев'ять гривень дев'яносто копійок. Гляньте, яка вона. Чого вона така страшна за дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок? Це який сорт? Перший, другий чи третій, чи невозможний? І ось щось за сто шістдесят вісім гривень. В таких контейнерах. Ожина. Ожина, бачите? Так, виноград спрашували. дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Виноград. А ось є такий сто десять гривень тридцять копійок. Ось персик. Інжирний дев'яносто дев'ять дев'яносто, ми в метро взяли по тридцять гривень за кілограм.
Абрикоси, кого цікавлять. вісімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок, сливка по двадцять чотири п'ятдесят. Персики по п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Авокадо сто вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Зараз ми глянемо, по чому тут синя капуста. По тридцять вісім гривень шістдесят, а кабачок по двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Цвітна капуста. Ой, оця капуста, як вона там називається, забула. шістдесят дев'ять дев'яносто. Перчик наш український дев'ятнадцять гривень за кілограм. Хороший перчик. Помідорчики по сорок сім, там з копійками. Ой-о, дивіться, який пол грязний. Що вони тут роблять в оцьому этом? Грязюки скільки, капець. Ой, ё-моё. Що там? Пол, кажу, пол грязний. Щас ось это. Ось груші. Акція. Хочете гнилу грушу по за двадцять одну гривню сімдесят вісім копійок. Три гнилі груші вам продадуть. Доволі таки непогані. Вони ще гривень, три гнилі. Тут трошки дороже, двадцять три шістдесят п'ять. А два гнилих яблука стоять сімнадцять гривень п'ятдесят три копійки. Вау, а виноград гнилий по тридцять три двадцять три. Чого вони? А це ще й тут і мошки літають. Супер. Остановить? Та пішли. Подивимося, що там. Що ти там ще знайшов цікаве? Саш, що? Показуй. Молоко тридцять дві гривні сімдесят копійок. Ти додому хочеш взяти? Мамки узнать, чи молоко надо? Надо. Так може ми в А Т Б купимо? два і п'ять жирності ферма. Так це дорого. А це тридцять чотири гривні. Кефір. А ну зараз ще там давай подивимося молоко, якщо є. Та зараз наберу, чого ти. Біла лінія, два і п'ять жиру. тридцять дев'ять вісімдесят літр. Волошкове поле молоко. тридцять дев'ять вісімдесят. Так там літр, да? І ось літр. Без лактози. А, це безлактозне. Щас щось виберемо, Саш. Угу.
Дивіться, сир йде навіть по акції біло п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. І он вам в коробочках нуль два, п'ять відсотків, дев'ять відсотків, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім дев'яносто, п'ятдесят вісім дев'яносто. Бачите, сир. Це сиркова маса. Ну, вона не ай, скажу вам сразу. Щось воно не то пальто. Так, бачите, ось тут вам в контейнер положили мука чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Можете, кстати, взяти, непогано. Яка різниця, чи розсипну, чи в пакеті. Надо за пакет платити гроші. Макарони двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. А горох по двадцять гривень вісімдесят копійок. А рис розсипний п'ятдесят сім тридцять. За упаковку не платите, і жизнь прекрасна. І ось ще якийсь рис. Цей жовтіший, а ціна одинакова. А це п'ятдесят сім тридцять, ціна одинакова. Солі, ось дивіться, можете набрати скільки хочете по вісім гривень вісімдесят копійок за кілограм. Ну, вона така, знаєте, як закам'яніла. Таке чувство, що вона біля води стояла. Вон, бачите, як камінці отак треба розбивати, розбивати, розбивати. Хорошо. Що ми підемо далі? Вон їди вам, бачите, скільки в маркетопті наготовили. І окорочка, і крильця, і скумбрія. Ой, ё-моё. Їж не хочу. Ну, ось трохи похолодає, то можна буде, так треба акуратно. Угу. Зараз ми пройдемося, ще я вам ще щось покажу. Ось іще якісь тут контейнери є. Пшоно вісімнадцять десять, а це пшенична крупа шістнадцять шістдесят. Ось перловки можете взяти за двадцять три гривні дев'яносто копійок за кілограм. У нас це я не знаю. Це взагалі шедевр якийсь. Ну, я не знаю, яка ціна мухи. І цукор. Цукор тут стоїть, дивіться, він з камнями лежить, як біля води був. тридцять чотири гривні тридцять копійок за кілограм. Щось він якийсь такий ой, стремнуватий цей цукор. М, а це сухофрукти. А це ось, бачите, мухи вже пококали вам. Та ні, то я шучу, то насипали якусь штуку. А це ось кешю. Кешю. Яка ціна цього кешю? Кешю. п'ятдесят шість гривень тридцять три копійки за сто грамів. М.
Мигдаль. Я це не можу поняти, чи невже нельзя отакі штуки на все попридумувати? Ось же є одно, дивіться, раз, два, раз, два, щоб все було воно так закрито, щоб люди туди не чхали, не плювали. Це щось таке непонятне. Ой, яйця, яйця, ось яйця. Яйця по тридцять вісім тридцять, по тридцять шість сорок, в зависимости від е, розміру яєчка по сорок шість гривень. Це за упаковочку, це, мабуть, оце ось сорок шість гривень. Дивіться, як вони робили, бачите, яка курка. Що б ми це робили без яєць, якби не було? Ви знаєте, нам би, дивіться, як класно придумали упаковки. А яйця, вау, гляньте, які здорові. М? Бачите? О. Дивіться, у мене таке чувство, що просто в коробку обичні яйця, і за коробку ми платимо гроші. Точно би це з голоду умерли, якби в нас. Ну, ось яйця сорок два двадцять, сорок один сімдесят, тридцять вісім вісімдесят, тридцять п'ять шістдесят. Можете вибирати любі яйця, які хочете. А це я, бачите. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте за мною в Маркетопт. Тут величезний вибір е, класного і свіжого товару. Якість вам гарантована. А це ось лоток з живою рибою, бачите? Ой, тут так смердить. Ужас, як тут воняє. Воняє, це просто жахіття якесь. Це давно я не була, навірно, скільки, тижня півтора чи два тут, в цьому маркетопті. Тут скоро і черв'яки заведуться, кажу вам сразу. А це що? Ой, ё-моё, а це що, що це таке? Це, навірно, на векенд чи на виставку. А яка там дата? Зараз ми глянемо по даті. До тринадцятого нуль восьмого, а сьогодні шістнадцяте нуль восьмого. А, це все списане вже. Бачите, вон як понадувалося, ще як лопнуть ті кульки, чи ті пакетики. М?